Чому колд брю краще, ніж звичайна кава? Все більше людей влітку п'є холодну каву, а колд брю – це не просто холодна кава. Тому попит на нього росте ще швидше. Якщо зазвичай ми звикли до кави з льодом, яка була заварена гарячим способом та охолоджена льодом, то колд брю ніколи не був під впливом високої температури. І це суттєво впливає на смакові характеристики. Але перед тим, як зануритись у подробиці, давайте пригадаємо, що таке колд брю взагалі. Це кава холодного заварювання. Зазвичай використовується кімнатна температура, але буває низька, і зазвичай заварювання триває від шістнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Потім кава фільтрується і може спокійно і безпечно зберігатись в холодильнику тривалий час. У дві тисячі двадцять другому році Асоціація спешелті кави спільно з Фондом науки про каву, компанією Таді та Університетом Каліфорнії в Девісі провели дослідження, в ході якого виявилось, що температура заварювання має великий вплив на те, яка буде кава. І cold brew кава має більш квітковий смак та менше гіркоти, кислоти і гумового присмаку, ніж гаряче заварювання. Перш ніж ми розглянемо дослідження про температуру заварювання та смак кави, давайте ще раз визначимо, чому колд брю такий популярний. У сімнадцятому столітті японські моряки часто готували колд брю на кораблях, щоб уникнути ризику пожежі під час готування гарячої кави. Вважається, що саме так цей метод заварювання і з'явився. Сьогодні зростання популярності колд брю призвело до того, що, е, зараз він вважається третім найпопулярнішим способом приготування кави в Сполучених Штатах після фільтр кави та кави з побутових заварників, такі як ві шістдесят, Мокапот, Кемекс тощо. Одна із найвагоміших причин популярності колд брю полягає в тому, що він зазвичай має солодший, м'якший і менш кислотний смак, ніж гаряча кава. Крім того, готовий до вживання колд брю, такий як кава у банках або пляшках, є дуже зручним варіантом. Особливо, якщо людина веде активний спосіб життя, тому що колд брю можна просто взяти з собою та насолоджуватись якісною кавою будь-де. Це чудова альтернатива, коли під рукою немає улюбленої кав'ярні. Ви не муситимете пити, е, все, що зустрінеться з кофеїном, а зможете продовжувати насолоджуватись шикарною кавою. У теплі місяці цікавість до колд брю важко переоцінити. Зазвичай влітку споживання гарячої кави зменшується, та всі шукають прохолодні напої. І це або кава гарячого заварювання з льодом, або колд брю. У листопаді двадцять другого року Асоціація спешелті кави опублікувала статтю, в якій розкриваються результати їх дослідження екстракції колд брю.
У цьому дослідженні було виявлено, що температура заварювання має значний вплив на чотири сенсорні ознаки. Ці ознаки включають гіркий смак, кислий смак, присмак гуми і квітковий смак. Рівень перших трьох ознак був вищим у гарячій каві, тоді як рівень квіткового смаку був вищим при холодному заварюванні. Однак дослідники також відзначили, що температура заварювання має значний вплив на деякі додаткові сенсорні ознаки в залежності від походження кави та профілю обсмаження. Серед них були такі смакові ноти, як фруктові, деревні та димні. Ці нові відкриття допомагають кавовим експертам та бариста краще розуміти, як температура заварювання впливає на смак кави різних сортів та обсмажень. Це, звичайно, підвищує якість приготування та смак кави. Доктор Маккензі Баталі, що має докторський ступінь з харчових наук та технологій в Університеті Каліфорнії в Девісі та працює науковцем, харчовим технологом у компанії Minus Coffee, була керівником команди дослідників під час цього дослідження і розповіла про його методику. Для дослідження використовувались три види кави з різним походженням і обробкою. Кожна кава була обсмажена світлим, середнім і темним профілями. Після обсмаження каву вивітрювали протягом тижня. Потім її заморожували і за день до екстракції розморожували. Її заварювали при трьох різних температурах: холодній чотири градуси, кімнатній двадцять два градуси і гарячій дев'яносто два градуси за Цельсієм. Кожен вид кави заварювався у співвідношенні сто грамів кави до п'ятсот мілілітрів очищеної води. В результаті дослідження показало, що температура заварювання впливає на смак кави. Різні профілі обсмаження та походження кави мають різний вплив на смакові характеристики. Наприклад, мита ефіопська кава мала більше паленого смаку при високій температурі, але е, більш фруктових смакових нот при низькій температурі. Отже, при нижчих температурах заварювання легше розпізнати фруктові та квіткові смакові відтінки, особливо в світлих обсмаженнях. З іншого боку, темні обсмаження мають більше палених і гірких смакових відтінків. Країна походження кави також впливає на смаковий профіль, в той час як ветхал, оброблена кава з Суматри, має більше овочевих і горіхових нот. Однак вплив походження також залежить від профілю обсмаження та температури заварювання. Завдяки цим знанням ми можемо створювати різні смакові профілі колд брю, залежно від походження, обсмаження та температури заварювання. Якщо ми хочемо підкреслити фруктові та квіткові нюанси, робимо смаження світлішим, а якщо хочемо підкреслити гіркі відтінки, то робимо темнішим. У Kendo Coffee ми заварюємо колд брю шістнадцять годин при кімнатній температурі.
Також ми завжди намагаємось знайти варіанти світлішого обсмаження, коли кава вже повністю розкрилась з одного боку, а кавові олії, що так важливі для максимального зберігання смаку, максимально залишились в зерні. Колд брю виходить дуже цікавим і особливим. Заходьте на сайт і куштуйте самі, бо краще один раз спробувати, ніж сто разів прослухати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Гарного дня та приємного кавування!